Що святкують в Україні та світі з 2 грудня до 8 грудня. А партнер рубрики «Найкращий подарунок коханій людині – пісня на замовлення».
Докладно опис, як все працює, що пропонуємо, скільки вартує.
1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, День невролога, День працівників прокуратури України. 2 грудня – Міжнародний день боротьби за скасування рабства. 3 грудня – Міжнародний день дизайнерів та аніматорів, Міжнародний день людей з інвалідністю, Міжнародний день лікарів. 4 грудня – День інформатики, День замовлень подарунків Діду Морозу, День носіння коричневого взуття, Міжнародний день банків. 5 грудня – День працівників статистики в Україні, День ванної вечірки. 6 грудня – День Збройних сил України, День народження мікрохвильової печі, День Святого Миколая. 7 грудня – День місцевого самоврядування в Україні, Міжнародний день цивільної авіації.